Hello Friendly, з вами Denis Friendly. Коротше, я знімаю ще раз на новий телефон, хоча мій той попередній зремонтували. Ось Realme, цей самий, зремонтували його на кінець. Вже буду мати, знаєте, два телефони, ну на всякий запас, бо знаєте, е, тут сто двадцять вісім гігабайтів, а тут двісті з чимось, значить тут більше пам'яті, розумієте? І треба буде перекинути від інфу туди, щоб освободити пам'ять тут, того, щоб ми могли далі знімати. Або будемо знімати тут раз тут, раз так, подивимося. Будете писати в коментарях, де краща камера, з цього телефона чи з цього. Коротше, подивимось. Будете писати. Ну, напевно, скоріш за все, продовжу на ці, цьому знімати. Подивимось. Коротше, сьогодні у нас монстр. Я думав, може бургери сьогодні знімати. Ну, думаю, ні. Я хочу сьогодні попробувати, давно енергетиків не було. Це з Польщі той, що привезли Punch Monster Energy. Зараз ми його зацінимо від нуля до десяти, тому такі справи. Поїхали до заставки, вип'ємо цей монстр. Давно енергетиків не було, тому такі справи, поїхали до заставки. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Так. Е, значить, значить, Punch Monster, PIPELINE Punch. Так. Коротше, PIPELINE Punch, е, Monster Punch, Energy, Energy, Energy. Давайте пити. Let's go. Поїхали, так. Вас поставимо. Найзручніше. Коротше, ну та, на стіл вже не будемо ставити. Так, давайте, поїхали. Погнали, let go, let go, let go. Так. Так. Все, супер. Поїхали відкривати. Чекайте. Думаю, як мені краще. Чи смачний цей буде PIPELINE Punch, чи ні? Просто у нас нових смаків немає, а там у Польщі я дивився на монстрів дуже багато нових смаків. Там десь десять чи скільки. Ммм, PIPELINE. Це PIPELINE, типа карнітіна таурина. Вітамін групі, іноцитол. PIPELINE, типа якийсь фрукт такий, та. Вони файно заповняють сюди. Поїхали. Чекайте, чистий стакан. О, тепер чистий. Поїхали. О, це таке. Дивіться. А, це грейпфрут. Напевно, PIPELINE це є фрукт. Треба, е, грейпфрут треба погуглити. Як сік. Солодкий. Газований. Так, оцей мені сподобався, класний. Вау. Може навіть на дев'ять з плюсом можна поставити.
Оце супер енергетик. Оце я рекомендую. Реально солодкий дуже. Солодкий і класний. Вау. Жаль, що у нас не продаються багато новинок від Monster. Думаю, потім завезуть. В Аврорі появилися бургери. Бургери завтра, напевно, знімемо, та. З... Бо то я ще хочу тридцятого, чи не знаю, чи пізніше. Чи бургери. Е, з... Просто з'їсти. Завтра буде поєднання. Бургери з соусом, та. Бо я забув інше щось купити на завтра, доведеться поєднання знімати. Слухайте, може навіть десятку вліпити, ні? Класно. Передня камера тут краще за цю. Значить, шорти ми будемо вже там знімати. А от і ці звичайні відео, напевно, що все-таки тут. Бо дивіться, тут п'ятдесят мегапікселів і тут п'ятдесят мегапікселів. Так що одинаково, так. Я не знаю, що таке PIPELINE, але я ставлю десять балів. Мені реально сподобалось, так. Думаю, десятку поставимо. Вау. Лайк. Однозначно лайк. Чуть не вдавився. Думаю, що монстри у нас нові смаки появляться з часом. Я взагалі тут думав, знаєте, щоб я сьогодні прореагував на оцей. На оцей напій. Так. Mangosteen Juice Drink. Drink. Мангустіновий. Але.
Дуже смачно. І дуже файно. <laughs> Культура, хештег культура. М. Культура вище мура. Але попробуємо його десь пізніше. Можливо, на тридцяте. Я подивимося, що в мене тридцятого виходить. І подивимось, чи вийде це на тридцяте, чи не вийде. Допиваємо. Оце класно, це реально мені цей енергетик. Поки що це найкращий, походу, монстр з усіх. Походу. PIPELINE PUNCH смачний дуже. Солодкий. Дуже. Але не приторний. То, що газований, не дуже подобається. Але, в принципі, він мене, мені сподобався. Я навіть зараз, бо мені е, цікаво, з яким це смаком ми пили. Зараз заб'ю перекладачі. Пунш. Я знаю, що пунш. Но PIPELINE Punch, що це таке? Так. Англійська, зараз ми дізнаємось. Пі. П. Пунш. Т- Трубопробійник. Pipeline. Піпеліни. Я все нормально переклав. Може, просто без punch. Трубопровід. Що? Трубопровід. Pipeline. Pipeline. Punch Energy. Коротше, пунш якийсь. Карнітин, таурин. Інозитол, вітамін С, гри, грипи Б. Коротше, це пунш якийсь трубопровідний. Так переклало, не знаю. А може, PIPELINE це з польського треба перекладати, а я з англійського переклав. Давайте польський. Бо це ж у Польщі купував. Зараз трубопровід все одно PIPELINE перекладає. Може, два П? Ні, PIPELINE одне. Ну, коротше, це пунш. Хто знає, що означає нормальний переклад PIPELINE Punch. Коротше, пунш. Ну, тому у нас такий був пунш. Це дуже смачно, я це рекомендую. Це дуже смачно, та. А ну, панч, монстр, PIPELINE Punch. Просто панч. З вами був Denis Friendly. Дякую, хто додивився до, до цього моменту. Додивився, напиши. Я додивився. Ну і ще щось можеш написати, як тобі це відео. З вами був Denis Friendly. Дякую всім за перегляд. Всім гарного дня чи вечора. Всім пока. Бувайте, йоу. Так, класний був пунш. Мені все сподобалося. Лайк однозначно це отримує. Всім пока-пока. Бувайте, йоу.